Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати заливний пиріг з курочкою та сиром. Мені знадобилось триста п'ятдесят грамів борошна, три столові ложки соняшникової олії, триста мілілітрів ряженки, можна взяти ще кефір, а, сіль, дрібка цукру, розпушувач для тіста одна чайна ложка, чорний мелений перець, одна цибуля, один маленький чесничок. У мене вже відварене куряче філе, сто грамів сиру, трохи зелені та ще нам потрібно два яйця. Спочатку я готую начинку. Цибульку нарізаю на кубики. Можна будь-як, як вам зручно. Нарізаю чесничок, саме нарізаю його, хочете, можете видавити через прес, як вам буде зручно. На пательню наливаю трохи соняшникової олії, висипаю туди цибульку з чесничком і обсмажую їх. Поки наша цибулька смажиться, я буду нарізати філе. Філе теж я буду нарізати кубиками. На звичайній терці натираю сир. В мене сир моцарелла і швейцарський, такого і такого по невеличкому шматочку. Натертий сир відправляю до курочки, все ретельненько між собою перемішую. Додаю сюди ж обсмажену цибульку, нарізаю петрушку. Можна взяти петрушку, можна взяти кріп, що вам більше пасує. Додаю петрушку. Для того, щоб начинка не була дуже сухою, потрібно додати або коли смажите цибульку більше соняшникової олії, або розтопленого вершкового масла десь десять грамів. Додала чорний мелений перець. Все, начинка готова. Зараз буду робити тісто. У велику миску ставлю борошно, додаю туди яйця, вінчиком все перемішую.
Наливаю трохи ряженки, все перемішую. Ряженку я додавала поступово. Перемішала, додала, перемішала, додала. Додаю тепер сіль. Сіль потрібно додавати за смаком. Додаю розпушувач для тіста, все ретельно перемішую. Тісто має бути доволі таки рідким. Потрібно його вимішати так, щоб не було в ньому комків цих борошняних. Все, тісто готове. Беру форму для запікання, застилаю в ній дно і смащую її соняшниковою олією. Ставлю в форму половину тіста, розрівняла лопаткою. Наступна у нас іде начинка. Висипала начинку, розрівняла і зараз буду її закривати тістом, яке в нас залишилось. Відправляю пиріг в розігріту на сто вісімдесят градусів духовку на тридцять хвилин. У мене духовка електрична, тому ви дивіться по своїй духовці. Десь через двадцять хвилин я обмастила верхушку жовтком та посипала кунжутиком. Ось такий гарненький пиріг в мене вийшов. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі.